Усім привіт, друзі! Всім привіт! Маємо сьогодні четвер. На дворі в нас тепленько, гарненько. У нас поповнення. Поповнення, як завжди, прийшла зранку обходити. Є. Є. Наша Буська привела двох. Одне, коло неї друге. Ось так. Так, Бусь? Зараз будемо її здоювати. Лунтик нічого ніби ніяк не реагує, бо вона недавно ж мала своїх такі білі. Так що не б'є, нічого не робить. Їм все добре. Живуть мирно. Я вже дала водички, вона попила воду теплу з цукром. Зараз буду їх прикладати до вім'я, щоб воно то молозиво перше попробували. Та й все. Ну і що? Я, як завжди, цей також окот пропустила. Ну, то знаю, це вже закономірність. Добре, коли все добре, добре, коли цей. Не знаю, коли. Чи вони вночі родять. Чи це, ну це над ранком, скорше всього, бо вони ще такі доволі колу. Ну, не знаю. Добре, що все добре. Остання коза окотилася. Це не може не радувати. Добре, а я обходжу господарку, всім їсточки пити, всіх на пасовисько, окрім Бусі, вона буде з малими. Добре, розпочинаємо наш день. День з прибутком почався. Усе. Всіх нагодували, напоїли, стільчик не забрала. Йдемо, виведемо їх на пасовище. А, тільки Лунтика, Бусю ні. Артурчику, привітайся. Артур мені допомагає. Ну, давай, давай, давай. Дивись, що вона зробила? Дивись. Ой, Луня, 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 Луня. Сама облялася, настрашилася, йди. Треба там закрити, щоб вона не вийшла. Добре, друзі. Ну, ну чого ти плачеш? Ти маєш кого бавити. Чого ти плачеш? Ти вже мама, так, мама. Так, друзі, йдемо. Йдемо, виведемо їх пастися. Артур буде чистити загончики, а я піду. А я піду на кухню, бо стільки роботи маю на кухні. Ходи. Ходи. Йдемо. Ой, стій, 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 білочка, стій, бо впала. О, погода в нас шикарна. Стій, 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 білка, стій. Лунтик плаче, хоче Буську. Хоче, щоб Буся була разом. Ну, що зробити? Артур пішов ще по нуху. Зараз ще нуху припне, а Буся ні, Буся буде. Та тільки родила, куди? Так, Лунчик? Ти пасися, пасися. Так, ну-ка йде остання. Ну-ка. Ну, і видоїла дитя все одно, яке вім'я. У неї гарне вім'я. В неї дійки маленькі. Ну, я вже привикла за стільки часу, але вім'я вона гарно доїться, гарно дає молочка. Ну, молода коза, що їй три роки. Бери її, веди, будеш чистити там.
Ну так.
Ну, та. Добре. А Буська кричить. Вона ще, чекайте, не привикла до ролі мами. Вона знає, що має зі всіма йти на пасовище. Так? Давай. Одного вже давала до вім'я, зараз ще другого дам. Ніби нічого, Лунтик не чіпає їх. Це добре. Що там є? Зараз подивлюся, що там є. Але що, друзі, з того, що є, як так тримати не буду. Хіба хтось собі хоче купи. Так, Буська, Буся, Буся. Хочеш ти гуляти, не поможе. Не поможе. Давай до вім'я зараз дам їх. Так, цей вже теж пішов до вім'я. Цей вже наївся. Цей козел. Зараз ще подивлюся, хто цей. Ти хто? <laughs> Буся. Буська. Яка смішна. Вона кричить, булонька нема. Що її? Що її козли? Що її ті діти і то все. Давала йти гуляти. Зараз подивимося, хто ти. І теж козел. Два козли. Ось так. Я вам скажу, що у нас цього року у коти зі... Порахуємо. Два, чотири, п'ять, шість, сім. Семеро козленят, тільки була одна козочка. А всі решта були козли. Ось така статистика. Добре, мій Артур буде чистити. Тут я вже в них почистила. Зараз ще в бузьки. І... Ой, боже, тихо, заплуталася вже як та бабця, знаєте. Хто ти? <laughs> Ще внухи і в білки почисти. А я йду до кухні, друзі. У мене кожен день переробка молока. Кожен, кожен день. Е, через те, що... Зараз пан води. Е, через те, що переганяю сметанку Е, ну, сепарірую сметанку, е, бо вони люблять знежирений сир більше, ніж такий. Тому я переганяю, потім з того молока роблю сир, а з того сиру роблю сирник. Кожен день має бути в холодильнику сирник. Ну, я роблю до тих пір, печу до тих пір, поки вони не так не понаїдаються, що вже просто не схочуть. <clears throat> Я не знаю, коли той час настане. Буду мати надію, що настане. Ага, і робила я масло коли-то. Сепараторної сметани досить назбиралося, десь, певно, ми мали три літри. І зробила масло. Дивіться, що я там сьогодні маю, може також масло зроблю. Коротше, що, мій Артур працює. Дуже добре, що він є. Мені набагато легше, дуже набагато легше. Я поки дою, то він всім їсти пити подає, бройлери обійде. Ой, я вам зараз покажу ще бройлери, які вже. Ну, так все не буде, але добре, що так є. Добре, все, йдемо ще до бройлерів, йдемо до хати. Так, бройлери. Бройлери, бройлери. Е, друзі, забрали одного когута. <laughs> Він насипав. Забрали одного когута. Ну, як на забій на свято. Мав три з половиною кілограми. То я вам скажу, досить того м'яса, дуже багато. Ми цілі свята його їли, <laughs> годі були з'їсти. Так, друзі, ще, ну, кінець, кінець е, травня хочемо їх забирати. І тоді нова партія. Гарно ростуть, швидко ростуть. Мені подобаються бройлери. Ну і м'ясо смачне. Хоча дивіться, яка тут, ну, ця куча. Тут що свиня була. Як їх принесли, то там були попри край. Сиділи, тепер на цілу кучу. Ну, ще за два тижні будуть йти на забій. Бо вони ж не мають де подітися. Вони от їдять, сидять, їдять, сидять, все. Немає де, нема місця стільки їх тут. Ми купили тридцять. Чи тихо? Купили тридцять. Зараз скільки? двадцять вісім. Одного на свята забрали, а одного... Що ми забрали? А, щось на ноги не ставав зразу, ну. Добре, я виключаю, вона так кричить, та курка. Я пішла. Папа. <laughs> Папа, мій помічник. Ну що, молочко я процідила. Е, треба мені і переробляти його. Треба і масло буду робити, маю два, дві літри сепараторної такої густої-густої сметани. З такої будемо робити масло.
Ех, але насамперед, друзі, беруся до обіду. <laughs> Бо обід — це найважливіше. Чекайте, я такої говорю і тру, навіть все нараз хочу зробити. Ну що, я беруся спочатку до обіду, зроблю обід, а тоді візьмуся за молочко. Молочко, за сирник. Коротше, все як завжди. Герпес мій майже зійшов, ще чуть-чуть. Ну що, погнали, починаємо наш день. День почався з прибутку, це супер, це класно, це добре. І з додаткової роботи для мами. Нічого, це все, знаєте, як то кажуть, це приємні хлопоти, бо є хлопоти, які доволі неприємні. А як в нас кажуть, від прибутку голова не болить, значить, це приємні хлопоти. Добре, що є Артур, він мені завжди допоможе. Ми помаленьку все зробимо. Починаємо наш день? Ну що, друзі, погнали!
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your
Ось так незамітно вже прийшов обід. Мій Дениска козів вже веде з пасовища, пішов зі школи, кажу, йди веди козів. Ех, йду їх подою, дам їм їсти, вони будуть відпочивати. А я поставила до духовки цей сирник, то він буде довго, десь коло години часу пектися на маленькому вогні. За той час встигну на обід всіх обійти. Та й все, треба сметану тепер робити, тепер треба сепаратор заложувати. Ось такі робочі будні, друзі. Ну що, погнали до хліва, йдемо. Так, що там, зозульки? Тихо, та чого таке? А ти вже їсиш, так? Гарна дівчинка, вже тобі дали їсти. І тобі дали? Так, всім дали. Ну, а мені тепер доїти.
Ага. Мама є. Лунчик є. Друзі, чого доїм ще на обід? Через те, що... Чекай, чекай, дивись, що вона робить. Друзі, бачите те, що я бачу? Кажуть, ні в якому разі не можна давати, ну, коли коза себе ссе. Бо якщо вона себе буде сати, то молока не буде вже. То вже все, це вже по козі. Ну, є такі, є такі випадки, що коза сама себе вис-, ну, може висати. Тоді вже все. Щось я засмутилася. Буся, навіть не думай таке робити. Дивіться. Капець. Буся, що? Збожеволіла? Не можна. Не можна. Що робити? А то нічого не зробиш. Лунтик, то ні, Лунтик, все добре. Ой, коротше. То вже що буде, що я зроблю. Добре, ага, чого ми її доїмо? Дивіться, далі що те саме робимо. Ми дуже довго давали їм молоко, якщо чесно, дуже довго. Вже їх забрали від, е, цього, е, від білки і так надоювали і давали дуже довго. Ну, щоб імунітет був добрий, ми їх хотіли тримати на цих, ну, щоб мати чотири кози. Але я вам скажу, по правді сказати, нам зараз троє вистачає повністю. Маємо всього вдосталь, і сметани, і сиру, і молока. І... І, Боже, а бринзи навіть не хочуть їсти. Коли то бринза зробила, бринза стоїть, стоїть, стоїть. Коротше, маєш всього вдосталь. Але я би хотіла, якщо чесно, то ще щось на зиму собі залишити. Чи то масло в морозилці, чи сиру. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Наразі зараз нема. А, до речі, друзі, вже є люди, які питаються, чи ми будемо продавати молочко. Ну, би брали, купляли. Та що будемо продавати? Нічого не будемо продавати поки що, бо в мене на своїх трьох богатирів треба годувати. Є кому їсти молочну продукцію. Добре, все, зараз, ага. Боже, я вже, то, знаєте, як той, точно як та бабця. Е, що доїмо? Нушка дуже багато має молочка. І зазвичай е, чоловік на вечір, як має час, має цей, то йде доїти вже. <clears throat> Він як йде доїти, то вона не хоче давати йому доїти. Копає його. <laughs> І через то я на обід повидоюю. І тоді вім'я стає м'якше. І вона не така агресивна. Ну, вона взагалі щось, я не знаю. Вона його не любить. Не любить і все, і все.
Так, тільки мені дається. Каже, так не може бути, бо ж всякі випадки бувають в житті. Ти що? Ми ж не можемо бути прив'язані одні до другої, ні? Та моя коза, вона така вредна. А так видою, вже вім'я стає трошки м'якше, її легше. Бачите, яке вона має величезне вім'я. Її стає легше. І легше нам доїти. Та й все. Ну, і якщо доїти на обід, то будуть все одно буде більше молока, ніж рано і вечір. Поки що дає багато. Та й доїмо. Добре, усе, друзі, я беруся. Беруся до дійки. Так, ось і все. Їдять сіль. На обід, друзі, ми не даємо зелені. Вони тільки прийшли з пасовища, я їм даю корму, подою їх, і за дві години вони відпочивають. А тоді знов на пасовище. Та й усе. Та й усе. Добре. Йду я молочко проціджу. Йду я. Йду я що? Ой, це було. Е... Йду. Чекай, я б щось зависла. Йду молоко переробляти. Усе. Чао, крошки, я пішла. Але на сьогодні гарно, тепло. Йдемо. Молочко я підготувала. У мене тут є шість літрів, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну так, стандарт. Так, йду збирати. Йду збирати чашечку в чашечку. Має все, друзі, зійтися. У мене було таке щось два рази, друзі. Щось я добре. Ну, я ж не маю ще так набитої руки. Е, ще так професійно щось не, не роблю. Ну, коротше, зібрала щось я трошки не так. І все молоко лялося через, через фільтри. Зараз вам покажу, які. Добре, зараз беру. Знаєте, що найгірше? Оці чашечки мити. Ну як, не, не найгірше, верніше, найдовше. Бо воно там сепараторна сметана збивається. Ну, майже таке, як масло. Таке жирнюще-жирнюще. Треба його добре вимивати. Так, вже не добре. Значить, все має зійтися. Щоб все було ок. Так, погнали. Майже все зібрала. Друзі, якщо неправильно зібрати, оце був фільтр. Звідтам дує вітер, так би. Звідти буде молоко йти. І звідси мені йшло молоко, теж недобре. Було два рази так, що я недобре зібрала. То тепер по сто п'ятдесят разів все перевіряю. Воно ж тече моментально, <laughs> знаєте. Не поможе виключити з розетки чи виключити кнопочку, воно все одно буде текти. Так що <laughs> ліпше перевірити по кілька разів. Ніби добре, погнали. Ну що, процес йде.
Тут вершки, молочко виливається. Деколи, та, деколи, зазвичай бризкає по цій поверхні. Ну, я тоді беру пшикало, пшикаю, витираю. Ну, це вже такі тонкості, що не зробиш. Головне, сметанка є, сметанка буде. Хоча, друзі, вона дуже жирна, та сметанка. Я її вже тепер розбавляю, бо кажуть мої хлопці, що їм зажирна. Розбавляю звичайним таким молоком, перегоном. Та й все. А якщо на масло, то не розбавляю. На масло має бути густа. Ось така. Така густа сметанка. Ось така. Добре, друзі. Я продовжую. Ось і все. Оце про що я говорю, бачите? Вже в кінці, вже як би не робив, все одно воно бризкає. Ну нічого, зараз повитираю. І стільки сметанки, майже літра. Все, отак воно зупиняється. Зараз, друзі, то все буду розкручувати і мити. Молочко на сир. О. Молочко на сир, сметана на масло, бо така є розведена. Друзі, хочу вам показати масло. Це з морозилки витягнене. Покажу вам. Бачите, воно не є жовтого кольору. От, наприклад, оце жовте. Воно так би світло-світло-жовтого. Ось таке козє масло. Але натуральне своє не фокусує. Бачите, бо якщо коров'яче масло, то жовте буде, жовтіше. А козяче масло, виходить, світліше. Воно не біле і не жовте. Ось таке масло. Сирник я спекла, витягнула з духовки, але ще доволі гарячий, то щоб не стояти в пляшці. Оце і м'ясо намаринувала на вечір. Козлик. Не знаю, чи буду запікати в рукаві, чи на вогні собі пожарить. Коротше, ще не придумала, якось буде. Та й таке. Я усе підготувала, вечерю <laughs> вже зробила. Всіх обійшла, поки мої кози відпочивають ще за дві години, то я, друзі, що, дозмонтую ролик і відпочину. Досиділа, поки домонтувала, то відпочивала. Все, вам спокійного вечора, бо, певно, вечір вийде так. Усе, здоров'ячка вам, здоров'ячка. І всього тільки доброго. Миру і спокою. Усе на сьогодні усім па-па.